Так, моя банда.
Так, піду я додому до Валерки.
Овечка, коровка, ну и, конечно, свинюшечка.
Вже чую, там хтось шумить в хаті. Так, то, певно, Валера опять шумить, да?
Свинюшечка. Так, ти сьогодні сама головна, ти будеш дивитись за оцими вот конфетками.
Валера, я вже дома. Валера, ти де? Ти дома?
А, не можна, е, да, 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 я дома, тільки зараз не можна заходити, не можна ще заходити.
Валера. А чо? А чо закрито?
Я тут, у мене тут збор, у мене тут збори.
Алло. Ой, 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 ой. Ясно. Для... У мене є для тебе сюрприз.
Хоч можеш зайти подивитись. Давай.
Коротше, дивись, слухай, ми підемо в магазин. Що тут в тебе в руках?
О, магазин.
Да, ми купимо тортик, а мо і ще кицю.
Кисю.
Да. Кажуть, що в тому магазині появився відділ з тваринами.
Ням-ням-ням-ням-ням-ням.
Вот. І я думаю, що ми, типу, підемо, і якби. <laughs> Було б прикольно, в принципі, да, піти?
Ням-ням-ням-ням. Да-да-да.
Пішли, Валера.
Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням.
Та що ти там ням-ням-ням? Пішли. Ням-ням.
Печеньки їм. А ще ми маємо сьогодні закрити крисячу диру.
Да, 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 да.
Он у нас сіно є.
А, я забув, що я забув.
Вот.
Привіт, друзі.
А, кстати, всем привет, ребята! С вами я, Желейный Медведик Валера в Майнкрафті. І сьогодні ми з моїм татом підемо в магазин е, котиків, е, купимо котика, вот, і ще купимо пару продуктів, ну і, конечно же, печеньок!
Да, да, да. Да, е, Валера, чуєш?
Так що ставте лайки, підписуйтесь на канал, ну а ми продовжуємо.
Валера, ми ще сходимо на прийом до доктора.
Що? Он той магазин.
Але то, певно, да. Да, то зубки твої давно не перевірялись.
Ну, вже буде в следующий раз.
Що ти там наїв тих солодощів?
Всім добрий день, я вже тут як постійний гость, так що можу і тут походити.
Так, добрий день. Та то що ти там лазиш? Щас буде цей е, касірша жалуватись.
А ти не розумієш, я під агентством, все.
Ой, господі, так, що в неї продається? Ух ти, тут, е, коротше, ціни змінилися і.
Купи бургер, купи бургер, купи бургер, купи бургер, бургера купи.
Де... Та що ти мене б'єш, успокойся! Ми в магазині.
Я обідався.
Бургер, ну ладно. А що, торт не будеш, да?
Ні-ні-ні.
Де ти, де ти?
А ні, бу- буду і торт.
Валера, куди ти попер?
Ви що взяв?
Що ти робиш? Постав на місце.
<laughs> Е, ну віддай!
Валера! Валера, постав на місце. Валера, все, ну не тро... Валера! Я щас проштрафлюся, чуєш? На бургери.
Кіло сорок восемь.
Ти хотів бургери, на.
Бургери!
Все, все.
Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням.
Валера! Ну що ти кидаєшся?
Ну і що, я бургери їм?
В магазині потім прибирати прийдеться.
Я бургери такі.
Так, що, пішли дивитися за тваринами, да?
Да-да-да. А, а, ну ладно, йдем.
Так, о, тут вже все розложено. Ух ти. Е, добрий день. А, тут не працює, да? Так, ти там нічого не кради.
Монітор добре. Е, ні, поки не працює. Що не працює?
О, дивись, тут Майнкрафт. Диви, тут Майнкрафт вже включений.
Ну то все, я йду проходити.
чотири ка монітор. Прикольно, нічого собі. Я думаю, він дорогий цей комп. комп.
Всем привет, подписчики, э, с вами я, Желейный.
<laughs> Валера!
Фу, себе трохи.
Валера, що ти твориш? Камера не робоча, не знімай на камеру, ти що?
Да блин.
Так, пішли.
Де котики? Ой, собачечна игрушечка.
Так, тут закрито, да? Ух ти, яка милашка.
Тут котики!
Що, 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 що там?
Тут котики!
Ух ти, ски... котики, ух ти, котики.
Я хочу он ту сіру дівочку.
<gasps> Друзі, напишіть в коментарях, хто любить котиків, і розкажіть про свого, да, домашнього улюбленця.
Да, і які, і які у вас є вообще котики чи домашні улюбленці? Коти, ви, певно, проголодались.
Да, так, скільки коштує?
Нате бургери, нате бургери, нате бургери, нате.
тридцять гривень один, да?
І ще печенье трошки.
Такі бургер! Валера, що ти твориш?
Ну що?
Вони не їдять такого.
Свалюйте, свалюйте, давай, давай.
Ти що хочеш? Е, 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 куди, куди?
Давай, давай.
Бери кота, бери кота, я заплачу.
Я хочу оцю, я хочу оцю, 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 оцю хочу, оцю хочу, оцю хочу, оцю хочу.
Валера. Оцю скільки? тридцять гривень, да? Щас заплачу, давай.
Ай, вона мене б'є. Це якась, ні, це якась, це якась борза, хочу оцю.
Так, все, я заплатив. Валера, Валера, тримай, я заплатив за кицьку, тримай.
Дай поводок. Так, хочу оцю, вона менше б'ється.
Не кидайся більше їжею. Так. Да, я, до речі, забув знову сказати, що напишіть про своїх домашніх улюбленців. Це собачка чи котик, а може якась, не знаю, морська свинка. Все, да, забрав котика, забрав.
Е, не забравши.
Та що тут таке?
Оце буде наш котик.
А що ти його б'єш, він тебе царапає.
Ідем.
Все.
Ай, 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 ай. Ти, ти тупий котик.
<laughs> Валера, що ти твориш? Я тобі говорю, чесне слово.
Тоня, не будь, бі- вона буде Тоня.
Тоня, ну, Тоня пішли, все, царапає твоя Тоня тебе.
Ну, тебе я бачу царапкає.
<laughs> Все, да.
А!
Так, ну все, пішли назад, да.
Тонь, я дам тобі бургера, чесно. Дам бургер. На, бургер, на, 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 на.
Що? Бургер.
На бургер, Тонь. Тонь, з'їж бургер.
Та який бургер? Він не їсть бургерів, кіт, ти що?
Вона. Все, йдем, Тоня, йдем.
Пішли, пішли. А як ти оприділив, що вона?
А я подивився декуди.
Ясно, понятно.
Так, коротше, не забудь, що ми до доктора в наступний раз.
Ні! Я тоді...
Да, треба зуби твої подивитися, в тебе вони вже, певно, чорні.
Я збіжу з хати тоді. Я з хати тоді збіжу.
Ну, слухай, то просто осмотр е, цей, зубів, ти чого?
Я боюсь, я боюсь стоматологів.
Та, боже мій милий, чого там боятися? Подивився зуби, а, відкрив рот, на, тримай.
Та, котик, гуляй.
Е, Відкрив рот і все. Так, пішли, що, чистити цей, да, е, залу...
Котик, іди сюди, я тобі маю...
А, нам треба взяти сіно.
Котик, я маю тобі рибку.
Пішли, візьмемо сіно.
На рибки, котик.
Ри... О, рибку він їсть, да, <laughs> котик їсть рибку.
На рибки, котик.
А, кстати, а зачем лутати, якщо він може, в принципі, типу, мишей ловити? Чи думаєш, він не способний на це?
Та пофіг. Да.
Все, давай, Тоня, лишайся дома. Пішли сіно візьмемо, да?
Так. Да, сіно. О, яке воно тяжке, жесть.
Та нормально.
Бать, скільки ти його тут навалив?
Ну, слухай, овеса, ти що думав?
Сіно, быстро, быстро.
Ти що, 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 що? А, ого! Нічого собі! То в мене багатство тут ще було під сіном, нічого ся. Забирай, забирай, Валер, забирай.
Бать, це моє буде.
Що буде?
Вже це буде моє тепер. Жесть! Бать, ти, я щось не знаю?
Ну, я, я теж не знав, що тут а, є, типу. Хтось, може, сховав?
Ти від мене щось скривав?
Я ж купляв цей дім.
Ти від мене щось скривав?
Це був чийсь дім, я його купив колись.
Ти нам скарби перепали, ура!
Класно вообще.
Ламай, ламай, ламай.
Так, ну все, я думаю, того хватає, да?
Все, йдемо застраювати. Давай ще туди положимо ті чотири блока золота і ще чотири блока алмазів.
Да, давай, пішли, да. Тоня тебе ще до сих пір царапає, певно, гратися хоче. Так, ну що, пішли, да.
Певно. Ой.
Валера! Що мені тут золота не хватало в кухні? Так, така в мене кімнатка, да?
Йдемо сюди.
Так, значить, я нічого не бачу.
Розставимо тут, тут розставимо трошки золота, трошки алмазів, так, і застроїмо сіном, щоб ніхто не бачив.
Так. Так, Валерка. Ага, ща я посвічу факелом. Так. Да, щоб ніхто не знайшов, коротше, да. Наше багатство з тобою.
Чекай.
Все, більше не застраивается.
Блін, певно, не хватить.
Да, все, застроим.
Ну, от стільки. Тут ще Тоня буде, коротше, жити.
Да, я думаю, хватить Валера, да? Все, пішли образ.
Тоня буде тут жити ще.
Да, <laughs> Тоня. <laughs> Хорошо, заведи Тоню.
Тоня, кис-кис-кис. А де вона?
Кс-кс-кс. Тоня, а ти де?
Вона десь м'явкає, я чую.
Е, Мявкаю, да. Тонь, ти де?
Може, на дворі лишила?
Можна в твоїй кімнаті, ні? Ні. А куди поділась Тоня?
Вона, може, в підвалі.
В підвалі, ти думаєш?
А, да, вона десь, коротше, в підвалі.
Ясно, ясно. Хорошо. Неважно, в принципі.
М, А вон вона під столом, вон!
Так, ну що? А, сховалися в ті, знаєш, е, кошки, це як я, е, в хованки грає. Чуєш, на рибку?
Угу.
Давай їй дамо рибку. Дамо рибку.
Я їй вже дав рибки.
Да, да, все. То добре.
На, Тонь. Ти кушай.
Так, ну що?
Бургери, ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням.
Може. Так, ну що, Валерка?
Печеньки, ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням.
Е...
А саме гл- Тато, тато, тато.
Чуєш, Валера? Валера, в честь то. Валера, чуєш?
А.
Валера. Е, в честь того, що ти отримав кота, от тобі можна сьогодні цілий день к- конфети їсти. <laughs> А, ти вже?
Добре, я вже.
А от ще цей автомат.
Ням-ням-ням-ням. Чуєш, бать, бать, я задумався так, а давай подписчикам в следующий раз, н- е, ну, коли вже будемо до стоматолога йти, покажемо, як я появився.
Чо-чо?
Вони ж не знають, як я появився.
Да, друзі, ви ж не знаєте зовсім історії, як ми зустрілися, як я його створив, так скажем, майже, да?
Да, налякав.
Вот. <laughs> Налякав. <laughs> То я б не сказав, що я так налякав.
М. Ай.
Ну, в принципі, да, да, да. Розкажемо коли-небудь, да. В наступній частині, напевно, що таке.
Да.
Якщо ви назбираєте п'ять лайків під відосиком, тоді, тоді ми подумаємо, да?
Ага. Тоді ми розкажемо вам. Що що?
Що, що скажемо?
Тоді ми розкажемо, як я появився.
Да, да. Да, і підемо до стоматолога, бо треба зуби перевіряти, понятно?
Ну, а на цьому все. Нет!
Да.
Ну, поки ми будемо ходити до стоматолога, то ви будете дивитися, як я появився. А щ- на сьогодні все, ребятки. Спасибо, що подивились ролик.
Е, да, всім пока. Е, да, все. Я тут буду.
Все, лягаємо спатки.
Все, лягай спати, <laughs> Валера, да, все.
Віддихаємо. Так, всім пока і всім на добраніч.
Да. А я йду, мені треба писати роботу, все.